Аварія сталася у центрі Одеси на перехресті проспектів Гагаріна та Шевченка. У перші ж секунди після зіткнення наслідки вже знімали очевидці. За їх словами, водій спортивного «Нісану» проскочив на червоне світло. Така ж версія і у поліції.
Водитель произвел э, проезд перекрестка на запрещающий сигнал светофора, в результате чего допустил столкновение с э, еще одним автомобилем Nissan, автомобилем Toyota и мотоциклом.
Загалом постраждало аж п'ятеро людей. Водій «Нісану» буквально проїхався по мотоциклісту. За словами лікарів, постраждалий чоловік може втратити ногу.
На момент поступления тех больных, которых принимал я, угрозы жизни не было. Была угроза, э, э, ну, скажем так, здоровью большая э, в плане передвижения и сохранения конечностей.
Також керманич спорткару протаранив два легковики. Їх водіям та пасажирам також дісталося. Серед постраждалих дружина одеського артиста-коміка Бориса Барського. Жінка була за кермом «Тойоти».
Слева появился на очень большой скорости спортивный белый автомобиль. Как потом оказалось, там Nissan какой-то, я не очень в этом разбираюсь. Он несся так быстро, что я вообще ничего не успела увидеть и понять. Э, услышала только очень сильный удар, и меня развернуло почти навстречу, почти в обратную сторону, при том, что у меня Toyota Camry, то есть машина не маленькая и не легкая.
Водія «Нісану» зараз перевіряють на наявність алкоголю у крові. Паралельно слідчі вивчають відео з камер спостереження. Поліції вже відомо, чоловік керував авто без посвідчення водія. За однією з версій, він намагався втекти з місця аварії.